У листопаді в шорт-лист найцікавіших статей увійшли актуальні матеріали про те, як оформити житловий простір так, щоб воно було затишним і функціональним. Ми розповіли, як облаштувати маленьку квартиру і запропонували грамотні варіанти перепланувань одиничок, поділилися порадами швидкого прибирання будинку і розкрили секрети ідеального порядку в шафі. А ще познайомили вас з яскравими людьми і їх не менш яскравими інтер'єрами. Один затишний інтер'єр в бежевих тонах, маленька квартира в замоскворіччя. У маленькій типовій квартирі в блоковому будинку дизайнери створили інтер'єр в стилі контемпорарі для молодої господині. Ця квартира в ніжних бежевих тонах ідеальна, щоб відпочити після напруженого трудового дня. З високого ліжка можна милуватися природою, а в просторій вітальні приймати гостей і проводити затишні вечори з ноутбуком. А ще дизайнери продумали запасний план на той випадок, коли господиня захоче зробити цю квартиру знову двокімнатною. 2. Коли в шафі більше немає місця. 20 крутих лайфхаків, як навести порядок і заощадити дорогоцінний простір в шафі без додаткових полиць, вішалок і коробок, які тільки примножують безлад. Настав час сезонного оновлення, осінні речі сховали, а зимові дістали. Все це має сенс поєднати з генеральним прибиранням, щоб зробити платтяна шафа ще функціональніша. Навчитися економити місце в шафі можна за допомогою звичайних побутових предметів, наприклад, валізи, білизняних прищіпок і ременів. 3. Герой inmy. Room. Дівчина в скандинавському стилі на жовтневому полі. У затишній квартирі в скандинавському стилі живе сімейна пара з донькою. Хлопці переробили стандартну бетонну коробку в справжнє сімейне гніздечко. На скромному метражі розмістилася зручна кухня, об'єднаний санвузол, простора дитяча спальня, вітальня і зона відпочинку на балконі. Як втиснути посудомийку в крихітну кухню, з типового балкона зробити повноцінний чил-аут і де знайти крутий хендмейд-декор, нам розповіла господиня. 4. Ергономіка маленького передпокою, що врахувати при плануванні вхідної зони. Головний секрет гарного настрою при зборах на роботу і повернення додому – зручна передпокій, де всі предмети знаходяться на своїх місцях. Ось тут залишаємо взуття, піднімаємо руку і кладемо шапку на полицю, знімаємо пальто і потягуємося в своє задоволення. Лікті ні в що не впираються, а гачки висять на комфортній висоті. Як максимально ефективно використовувати корисну площу коридору, не забуваючи про комфорт мешканців, на якій висоті розмістити вішалку для одягу, де краще поставити шафу, в який бік повинні відкриватися двері.
Розкриваємо секрети, як зробити зі звичайного коридору зручне і функціональне простір. 5. Проект тижня «Сучасна сталінка» на Пречистенці. Облаштувати затишний і комфортний сучасний інтер'єр і максимально зберегти історичну атмосферу будинку. Таке завдання поставили перед дизайнером господарі квартири в центрі Києва. В результаті повного перепланування з'явилися простора кухня-їдальня, поєднана з вітальнею, комфортна спальня з повноцінною вбиральнею, робочий кабінет і два санвузли, сірий фарбований стелю з ліпниною, обробка санвузла мікроцементом, чорне оксамитове узголів'я в спальні. Сталінка в Хамовниках максимально далека від нудьги і близька до останніх модних тенденцій. Подробицями про переробку з нами ділилася її автор Світлана Шалдибіна. 6. Як залучити в будинок багатство. 10 порад експерта по феншуй. На Сході впевнені, що правильна розстановка меблів, уважне ставлення до розташування аксесуарів і прагнення до залучення і накопичення позитивної енергії позитивно впливають не тільки на життя, але і на матеріальний стан. Разом з експертом в області феншуй Іриною Сімаковою розібралися, як залучити активну янську енергію можливостей і утримати її, тим самим перетворивши простір навколо себе. А ще дізналися, чому гроші люблять чистоту, як за допомогою червоного кольору нейтралізувати негатив ци і чим загрожує зламаний кран. 7. Інтер'єр тижня. Трійка в цегляному будинку на Фрунзенській набережній. У звичайній квартирі в типовому будинку дизайнер Ольга Куликовська-Ешбі оформила вишуканий і зручний інтер'єр. Тут є простора кухня-вітальня, прохідна гардеробна і навіть потаємні двері у ванну. Спочатку в цій квартирі з типовою хрущовською плануванням було три ізольованих кімнати і темні вузькі коридори. Господарі, сімейна пара з дитиною, мріяли про зручне і сучасне житло. Отримавши карт-бланш від замовників, дизайнер Ольга Куликовська-Ешбі повністю перекроїла простір і створила функціональний інтер'єр в стилі теплий мінімалізм. Детальніше про роботу над проектом і його фішках ми розпитали саму Ольгу. 8. 100 у новинок для маленької квартири, які нам подобаються, навіть якщо ви не завзятий шопоголік, а суперекономна людина, побалувати себе новою річчю, погодьтеся, завжди приємно, а якщо вона ще освіжить інтер'єр вашої невеликої квартири, ціни їй не буде. Якщо старий диван зовсім набрид і оббивка вже нікуди не годиться, придбайте новий, компактний. Як тільки він оселиться у вашій вітальні, посиденьки будинку будуть більш затишними і приємними. Подумайте, можливо, в ванну вже давно проситься етажерка і кілька додаткових гачків, а на кухню Нові тарілки зі скатертиною. 9. Як краще облаштувати однушку. 4 цікаві перепланування. Щоб зробити простір зручним, важливо не тільки грамотно розставити меблі і підібрати гармонію й кольору, але і врахувати норми проектування, які покликані поліпшити якість нашого життя. Одним з важливих принципів грамотного планування є інсоляція. Будь-яке житлове приміщення повинно мати вікно, його відсутність загрожує не тільки психологічним дискомфортом, а й порушенням санітарних норм. Разом з професійним дизайнером розібралися, як на мінімальній площі кутової однокімнатної квартири створити функціональні зони і передбачити місця для зручного зберігання речей. 10. Будинок тижня. Класичний котедж в селищі Кезьміно. Двоповерховий будинок, побудований за типовим проектом, дістався господарям не в кращому стані. Архітекторам Ганні Новіковій і Юлії М'ясниковій довелося поміняти дах, врізати мансардні вікна, заново провести електрику, оновити сходи. Результат того вартий. У типовому будинку вдалося зробити справжню заміську резиденцію. Архітектори доповнили звичну класику квітковими візерунками, насиченими відтінками і прийомами в стилі кантрі. Про те, як вдалося створити яскравий класичний інтер'єр і подолати всі технічні складнощі, розповіли Анна і Юлія. 11. Магічне прибирання. 8 порад по наведенню порядку вдома. Ми прочитали книгу відомого японського консультанта з прибирання Марі Кондо і дізналися секрети і принципи правильного і швидкого наведення порядку, навіщо сортувати речі за категоріями, в чому плюси вертикального зберігання, як легко і просто підтримувати чистоту. Ділимося всіма тонкощами японського мистецтва наведення порядку. 12. Як оформити ванну площею 3 квадрата. Реальний приклад в Києві, щоб невеликий типовий санвузол перетворити в функціональну і зручну кімнату, дизайнер замінила ванну на душову кабіну, а унітаз поставила під кутом до стіни. Завдяки такому плануванню знайшлося місце навіть для містких систем зберігання, підвісної вертикальної шафки і тумби під раковину і вуаля, навіть на 3 квадратах вдалося створити комфортний і функціональний простір. За подробицями ми зверталися до автора проекту Марини Саркісян.